Ось сьо! Ось сьо він. Ого, це не линь! Друзі, ви чуєте цю красоту? Спів пташок. І яка природа? Лілії, камиш. І, звичайно, багато з вас дізналися, що це за позиція. А це значить, що нас ждуть чудові покльовки линя на боковий кивок. Я обожнюю цю річечку, де є така чудова риба, як линь. Не просто линь, а хороший линь. Дивіться, одна з моїх любимих позицій. Там чудова позиція, там чудова позиція. Боковий кивок – це не одна точка, а ви підбираєте декілька позицій, загодовуєте їх і потім ходите, собираєте рибку, де бачите бульки. Хоча не завжди є бульки там, де линь кормиться. Все залежить від структури дна. Друзі, всім доброго ранку. Ми приїхали на линя, тому не будемо гаяти ні хвилинки. Первим ділом замішуємо прикормку, вдіваємо заброди і загодовуємо міста. А потім, ось тут таке чудове місце, ми його трішки окультуримо, поставимо столик, стільчик, де буде наша перевалочна база. Поїхали, все як завжди по порядку, ви ж знаєте, линь чекати не любить. Так, по закорму у нас нічого не змінилося, це краща прикормочка в Україні Інтеркріль. Головне вибрати смак. Ну і також, друзі, зернові. Линь обожнює кукурузку, линь любить коноплю, коноплю, до речі, люблять всі. І швиденько все замішуємо. Так, дивіться, арахіс солодкий, карамель солодкий, бісквіт солодкий. Я беру лящ карамель, солоденьку тему. Вона пахне просто неймовірно. Раз. І беру бісквіт. Це світла і нейтральна фракція. Закормлюю відразу багатенько, щоб потім не гратись. Ось так. Додаємо специфічний запах. Специфічний запах, дивіться, от линь, наприклад, любить смалені рога. Він таким от дає дуже різкий такий запах. Тому Антарктична креветка також має різкий запах. Я думаю, що вона буде конкретно переманювати линя. Наша конопелька та наш мікс зернових. Який запах. Ось так. Коноплі багато не буває. Це все перемішуємо. До речі, б непогано було б, якби ще на линя сюди замість води залить сироватки. Але у нас сироватки нема, друзі. Ось так, друзі. По три шарика. Бачите, відро навіть плаває. Все, йдемо далі. А це, друзі, ми лишаємо на докорм. Виходить у нас раз, два, три, чотири, п'ять точок. 5 точок. А доки півгодинки буде настаюватися, ми зробимо нам наше містечко. По речам, друзі, у нас сьогодні не так багато, тому що це не рибалка з ночівлею, сумочка на 55 літрів, матрьошечка, наш 150-метровий чехольчик, сумка для прикормок, стілець в чехлі, наш стільчик, садок, підсак і прикормочне відро, чай, бутерброди. Небагато, але трішки є. Зараз ось тут підчистимо і поставимо нашу базу. Друзі, під ваші стільчики, під ваші розкладушки профмонтажик випустив чехли на будь-який смак та розмір. Чехли — це взагалі тема дуже класна. Ваші сідушечки будуть завжди чистенькі і не будуть пилитися. Так, як ми нашу карпрошечку поставимо? Так, сідушечка. Ох, яка ж вона зручна. Кайф. Дивіться, все так закрито, ніби в якомусь доміку сидиш. Бомба. Так, підсака, вудка, це все потім.
Наша сумочка на 55 літрів. У мене дві сумки. Одна 75 літрів, друга 55 літрів. Це сюди я все набираю, те, що мені потрібно. Ось з цієї сторони, наприклад, під черв'яки, під опариші, термосел. Тут, друзі, моя камера. Все, що стосовно камери, зарядок. Тут у мене чехол з прозорим верхом. Я взагалі їх просто обожнюю. Сюди я набиваю все, що потрібно для поплавка, бокового кивка, запасна катушка, яку ми поставимо, крючки, грузки, запасна нитка, яку ми перемотаємо, мої мормишечки, які ми нові надінемо, друзі, пінотісто різного вкуса. Пінотісто дуже важлива тема для того, щоб урівноважити нашу мормишку. Ну і кивочки, жидка латка. Але і так уже вода пішла в хату, тому жидка латка нам не потрібна. І я взяв з собою поплавчанку про всяк випадок. Якщо надоїсть мені стояти в воді, просто закинемо поплавок на попапчики. Тому, друзі, у мене в цій коробочці все, що стосовно поводка на волосяній оснастки під попапчики. Я дуже люблю таку тему. І, собственно, самі попапи також з різними прикольчиками під них. Сумочки з прозорим верхом на 4 відсіка. Це моя улюблена сумочка. Все видно, дуже класно, якісно. Дивіться, чехол обов'язково беріть 150 см. Нехай він краще ось тут у вас ось так буде підгибатися, ніж потім ви будете докупляти ще один чехол на 130 см. Тому що вудочки, ось вони майже, майже стають повністю. Цей чехол, він дуже місткий, дуже місткий. Сюди багато всього влазить. І фідера, і не одна вудочка, і не один спінінг. Китайці хитрі чувачки. Вони роблять так, щоб курок, ось цей, що тримає пружинка, його фіксувальна частина стояла на половинці шестерні, зуба шестеренки. Що це значить? При підсічці той уголок, половинка, він злизується. Тому ми розбираємо катушку і між ось цим болтиком і курком, запам'ятайте, між болтиком і курком ми ложимо гроверок. Тоді наш курок посувається туди далі і стає чітко на шестеренку. Це все займе буквально у вас 2 хвилини времени. Любий гроверок, любу шайбочку, катушка прозора, і ви побачите, він став повністю на шестеренку. І він у вас ніколи не злижиться. Я на таку катушку на 11 кг коропа витягував. Її перевага в тому, що вона дуже легка. І ви І ви будете тримати вудилку в руках набагато довше, ніж з великою громіздкою катушкою. Сюди можна поставити катушку з фрикціоном, я согласний. Але мені вона не зовсім зручна. Тут курок, і ви завжди все відчуваєте. Четвірочка – це моя одна з улюблених мормишок на коропа і на линя. В минулому році шістерка була, зараз я передивився свою думку, і четвірка – це просто ідеальніший варіант. Як на линя, що ладонька, так же ж вона і витримує, друзі, наших амурів по 7 кг, навіть не розгинаючи. Заточка тут просто неймовірна. По наживках сьогодні у мене черв'як виповзень. Сомова тема. Планую виїжджати на сома. Затарився виповзочками ось такими. Ось їх ми і будемо одягати. Дивіться як я буду надівати шматками. Ось так раз шматочок відкусили. Далі пінотісто J-Stream. Це просто знахідка цього сезону. Дає класну рівновагу нашій мармишонки.
Дивіться, який получ.
Получається шматок. Наш леньоха його просто проковтне з великим задоволенням. Ой, бачу бульки, друзі, нарешті. Ч-ч-ч-ч-ч. Тільки ніде не вздумай діться. Ніде, ніде, ніде. Це линяка. Ось він. Ого, це не линь.
Чувак, ти зійшов? Бачу, що ні. Ого! Ото апарат. Охренеть. Дружок, тебе там кіл 10. Да. Стой. О! Апарат.
Друзі, а в підсаку то не влазить. А, єсть. <laughs> Братва, 9 кілограм. <laughs> Я просто балдею. Отак. Щас умру. А я так хотів линя. Ну і от такого не откажусь. Ось вам, друзі. Що означає хорошо збалансована снасть. Ух ти! Ух, апарат. І правильне нею користування. Амуренки. Я просто, просто тащусь тут. Гляньте. Я не знаю скільки. Попросимо Санька, нехай кантер візьме. Фу. А ну, дивіться. Мормишка. Те, за що я вам казав. Четверочка моя рідненька. Кращих мормишок ви не знайдете. Дивіться. No problems. О, друзі. Це він. Дивіться, який. Ой, дружок, ну я тебе прошу. Успокойся. Просто гляньте на цього кнура. Я вам кажу, тут кілограм 9. Це так, амури, вони ж, глянь, просто нереально. Який супротив був, друзі. Та щоб ви всі таких ловили. Руки трусяться, радості переповнюють. У нас є, друзі, карпро садочок. Виповзок взагалі на амурів це не те. А пуфік пінотіста J-Stream, воно жовтого кольору і воно нагадує кукурузку, друзі, кукурузку. Те 9 кг. Як пить дать. Кайф. Да.
В чому, друзі, перевага таких садків? Да, він сохне довше, тут нема спору, але він мощний. І саме важне те, що ні сазани, ні карасі не запутуються цими своїми перами, блін, в садок. Оце перевага просто неймовірна. Потім, як починаєш випутувати, блін, кропів, що запутувались, це просто жесть. Зараз трішки додамо закорма в цю точку, тому що ми тут так нашуміли, ну ви самі бачили. З таким апаратом тяжко не нашуміти. Продовжуємо, друзі, продовжуємо. Емоції переповнюють. Так, я провіряв. Ось тут. Чітко в точку. І тут пару шариків. Будемо контролювати бульки. О! Юхерний бабай! Друзі, я такого ще не бачив. Ви уявляєте? Я ловив усе. Но сома на боковий кивок я ще ніколи не ловив. <laughs> Да. Це треба показати Сані. Ми його, звичайно, відпустимо. Друзі, Сані поки що нема. Тому нехай посиде, ми йому потім покажемо це чудо. Да, я це зробив. Плюс один вид риби в мою колекцію на боковий кивок. Сом, уявіть, сом на кивок. <laughs> Круть. Виползка захотів сомик. Скоро треба на сома їхати. Не скоро, а вже треба їхати.
Та ну, <laughs> вже закінчується. Ні, ну не закінчується, звісно, ловить.
Соми на квок почали страшне клювати.
Ну це ж мужик на канаві отут ловить.
Сторони два кліпнеться, щоб вона взагалі не двигалася.
Так, а там в основному на дві сторони. Там по дві тички везде стояли. Тички такі високі.
І оце там ці, поняв, линки ці.
Ленки. Диви! Я в шокі! Ну ти представляєш? Ловля сома на боковий кивок.
Та ну нахрен.
<laughs> А?
Один в один, да? Один в один.
Ні, той більший був.
Це що, гон чи що?
Ну ти прикинь! Я просто в шокі.
Він тут латахак стоїть просто.
Кормиться. Так ну який наїдений, подиви, круглий пузо.
Так, я ложу у цей садок. Зараз, якщо ще три штуки, фотка соми на боковий кивок. Ти такого ще не бачив. Він на виползка шатає. Друзі, це щось просто нереальне. Я такого ще не бачив. Сом на боковий кивок. Бачив чудеса, ну такі, щоб. Братва, колись один раз підписник мені написав: Артур, оце тобі осталося тільки сома на боковий кивок почать ловити і все. <laughs> Я в шутку це все сприйняв. Я був впевнений, що сом на боковий кивок вряд ли буде ловитися. Сьогодні витягнув першого сома на боковий кивок, сомика, соменятка, пуголовка на боковий кивок. Я подумав, що це чисто случайність, ну другий це вже закономірність. Тому ми зараз тут постоїмо, мабуть, часик півтора, подивимося. Якщо буде ще, це буде просто нереальна риболовля. А до речі, супротив у нього такий, як і у линя. Клас. Так, друзі, зараз амура попробуємо зважити. Який він там. Бо Саньок привіз віса, і він може скоро уїжджати по дзвонку. По нулях, давай.
За що, за оце?
Да. Піднімай.
Не бачу. 9, я думаю. 8.
Та 8200.
8.
А ну. 8200. А я 9, 9.
От сюди.
Да, 8200 мінус 500, 7,7.
7, 7.
7,7. Ось сюди. Братанчик, я тебе так держу для того, щоб ти просто не нашумів. Чого? Того, що я сюди планую ще повернутися. А це на минутку кілушка. Опа. Братва, як вам таке?
Як вам таке? Перший линь. Кілограмовочка. Ну, може, кіла немає, но грам 800 точняк є. Ну, нарешті. Я тебе дочекався. Надо глянути, скільки время. Друзі, 7 годин вечора. Мелочі збіглося на закормку, просто нереальна кількість. Я не знаю. Немає покльовок. У нас осталося <laughs> два черв'яка. Один висить на наживці, а другий в кармані. За час вони перетрощили всіх моїх черв'яків. Ну, зараз підемо ще перевіримо там, де ми сомиків ловили, буквально 15-20 хвилин, і вернемося на ту точку. До 8 і все. Провіримо. В минулих відеороликах запитували, декілька запитань було, де я взяв оце джерсі. Друзі, найбільший вибор джерсі, де я зміг знайти по більш-менш адекватних цінах із великим вибором рисунків. Це в магазині, я вам залишу ссылку під відео. Один мій знайомий, також я там такі от окуляри прикупив, поларіки не дуже дорого, 350 гривень, але свою функцію виконують на відмінно. І, до речі, в них там є, мені дуже сильно сподобались шаманські цяцьки у вигляді рибок, щоб приманювати покльовку. Також собі пару брелків прикупив. Одним словом, цікавий магазин, кому цікаво, заходьте, дивіться. До речі, можете моєю скидочкою скористатись. Там вона невелика, але все ж є. Так, ідемо провіряти сомове місце. Пару хвилинок і знову туди на линя. Фух, все, друзі, моя нервова система не витримує. Я нічого з цією краснопіркою не можу зробити. Складу свого рвача, друзі, Extreme Carp Bolo. Це вірний ваш товариш в пошуку крупної риби. Рибу, друзі, ми бачили. Це два сомика, один линозаврик і один амуренко. Дивіться, друзі, які соменятка. Це з одного, мабуть, виводка. На боковий кивок соми, уявіть. Пішли красунчики. Майже 8 кілограм.
Я тебе прошу. Спокойся, бо я тебе вспокою. Майже, друзі, 8 кілограм. Трішки луски вибилось, ну нічого. Дихай. Дихай. Давай, друже. Живий? Ух, апарат. Тільки ветки розійшлись. Клас. Подарував він нам емоції незабутні. Що ж ти, бродяжка? Підеш на юшку, мабуть. Ладно. Наступним разом біжи. Ех ти ж. Красун. Кайф. Все, братва, закінчили рибалку. Рибалка сьогодні вийшла просто причудова. Покльовок було небагато, але ми спіймали трофей цього сезону. Більшого амура я ще не ловив. Взагалі крутенніша риба дає такий бій. Всім бажаю таке відчути. На жаль, лин тільки один, але спочатку тут ще одна була линьова покльовка, мільярд процентів. Він не засікся. Одним словом, ось така рибалка. Сом на боковий кивок – це взагалі нонсенс. Але ми це зробили. Два сумика, один линь, один амур. Набірчик ще той. Друзі, не сидіть, ідіть, получайте, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летим додому, всім ні хвоста, ні чешуї. До нових зустрічей!